Комфорт повсякденного життя ми часто сприймаємо як належне. Але сьогодні споживання енергії та зміни клімату стали викликом для всіх нас. Перехід на відновлювані джерела енергії та ефективне її використання – це вже не вибір, а обов'язкове завдання. Ефективне та стійке опалення і охолодження – це не просто технології. Це те, що створює справжню цінність для вашого бізнесу та нашої планети. Для наших теплообмінників ми зробили це своїм пріоритетом. Наша ціль – працювати вуглецево-нейтрально до дві тисячі двадцять третього року та сприяти декарбонізації в різних галузях промисловості. Попит на комфортний клімат у приміщеннях, харчовій промисловості, центрах обробки даних та інших сферах постійно зростатиме. Для відновлюваних джерел та ефективного використання енергії це вирішальний момент. Все в наших руках. Разом кидаємо виклик ефективності, створюємо зміни.